Віднімання десяткових дробів. Якщо ти вмієш додавати десяткові дроби, то правило віднімання таке ж саме, як правило й додавання. Щоб відняти два десяткові дроби в стовпчик, потрібно записати їх кома під комою, виконати відповідно віднімання і в результаті кому поставити під комою. Наприклад, три цілих шістдесят п'ять сотих відняти дві цілих п'ятдесят одна сота, це буде одна ціла чотирнадцять сотих. Як бачимо, кома під комою. Так. дев'ять цілих шість десятих відняти чотири цілих двадцять сім сотих. Записали ці два десяткові дроби в стовпчик, при цьому кома під комою. І в першому числі бачимо, що потрібно дописати нуль для того, щоб у нас кількість знаків дробової частини була однакова. Робимо віднімання, так як ми вміємо віднімати. І це буде п'ять цілих тридцять три сотих, кому поставили під комою. п'ятнадцять відняти чотири цілих двадцять дев'ять сотих. Пригадуємо, що будь-яке натуральне число можна записати у вигляді десяткового дробу, добавили два нулі, для того, щоб зручно було відняти. І виконали віднімання. Це буде десять цілих сімдесят одна сота. Цілу частину відділили комою. сім цілих п'ятсот тридцять дев'ять тисячних і сім цілих п'ятсот тридцять одна тисячна. На перший погляд дуже легко відняти ці два десяткові дроби. Але не забуваємо про те, що ми продовжуємо віднімати і поставити кому. Це буде нуль цілих вісім тисячних. Продовжуємо далі. Десяткові дроби можна віднімати й усно, але при цьому кількість знаків дробової частини має бути однакова. вісім цілих чотири десятих відняти п'ять цілих три десятих. Кількість знаків дробової частини однакова, отже ми вісімдесят чотири віднімаємо п'ятдесят три, це буде тридцять один, і одну цифру відділяємо комою три цілих одна десята. п'ять цілих відняти чотири цілих вісім десятих. Із числа п'ять робимо десятковий дріб, і тепер п'ятдесят віднімаємо сорок вісім, це буде два, але одна цифра має бути після коми нуль цілих дві десятих. Аналогічно одна ціла відняти нуль цілих три десятих. один подаємо у вигляді десяткового дробу, кількість знаків дробової частини однакова, десять віднімаємо три, це буде сім, і одну цифру відділяємо комою нуль цілих сім десятих. три цілих дві десятих відняти одну цілу п'ятнадцять сотих. Кількість знаків дробової частини урівнюємо, додаючи при цьому нуль, і тепер триста двадцять віднімаємо сто п'ятнадцять, це буде двісті п'ять. Два знаки треба відділити комою дві цілих п'ять сотих.
чотирнадцять цілих шість десятих відняти чотирнадцять. чотирнадцять подаємо у вигляді десяткового дробу, сто сорок шість віднімаємо чотирнадцять, це буде шість, але одна цифра має бути після коми. Добавляємо попереду нуль, нуль цілих шість десятих. нуль цілих двадцять сім сотих відняти нуль цілих дві десятих. До числа два дописуємо нуль для того, щоб кількість знаків дробової частини була однаковою. двадцять сім віднімаємо двадцять, це буде сім, але дивимося, що має бути в відповіді два знаки після коми. Пишемо нуль цілих сім сотих. Вибирай для себе найбільш зручний спосіб віднімання десяткових дробів.